З початку повномасштабного вторгнення багато мешканців Донеччини втратили роботу та постійний дохід. Хтось через релокацію підприємств, хтось через вимушену евакуацію. Аби допомогти людям знайти нове місце роботи, у Покровську продовжує працювати центр зайнятості. За допомогою у працевлаштуванні туди звертаються як місцеві мешканці, так і вимушені переселенці.
Наразі на обліку у Покровському міському центрі зайнятості Донецької області перебуває триста тридцять осіб. З них сто вісімдесят осіб внутрішньо переміщених осіб.
Безробітним пропонують низку вакансій, які наразі актуальні для Покровської громади.
Це гірничі професії, це робочі місця та спеціальності для комунальних підприємств нашого міста, це робочі місця у фізичних осіб-підприємців, які надають послуги, в тому числі торгівля продуктами харчування, побутовою технікою.
Аби стати на облік до Покровського міського центру зайнятості, при собі необхідно мати наступні документи.
Паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту, для військовозобов'язаних осіб військовий квиток.
Особи, які стали на облік до центру зайнятості, отримуватимуть допомогу по безробіттю.
На період воєнного стану виплата допомоги по безробіттю, тривалість виплати допомоги по безробіттю складає дев'яносто календарних днів. Максимальний розмір допомоги по безробіттю – сім тисяч сто гривень. І цей розмір залежить від страхового стажу та від заробітної плати за останнім місцем роботи.
Для незастрахованих осіб мінімальний розмір допомоги по безробіттю складає тисячу двісті гривень.